Пропоную сьогодні розставити всі крапки над «і». Ви знаєте, мене найбільше дивувало те, що росіяни люблять говорити фразу «давайте розставимо всі точки над «і». Це при тому, що в їхній абетці немає такої літери «і», над якою є крапка. В українській мові є таких цілих дві літери. Це літера «і» та літера «ї». Тобто ми можемо тричі ставити крапки над «і». Росіяни ж можуть впевнено поставити якусь крапочку над «и». А чому вони так часто вживають цю фразу?
Почему «ы»?
Чтобы никто не догадался.
Зрозуміло, що це народ переповнений суперечностей, і це лише один нюанс. Я ж розповім ще декілька нюансів на цю тему.
Страна непуганных идиотов.
У нас в країні так часто і так густо привчали до того, що українська мова бідніша, нею не можна висловити більше емоцій, ніж можна висловити російською, що люди в це почали вірити. При цьому в українській мові синонімів набагато більше, ніж в російській. Це факт. Діло навіть не в тому, що в українській мові є більше самодостатніх діалектів, не в тому, що ми маємо суржик, а в тому, що літературна мова і розмовна мова має більше синонімів. Коли нас привчали до того, що російською можна виразити більшу гамму емоцій, це було пов'язано з тим, що самої російської мови було забагато в нашому інформаційному просторі. Ну, почнемо з самого головного. В українській мові два слова – мова і язик. У російській же мові язик і язик. З цього приводу Павло Глазовий написав дуже актуальну гумореску. Взагалі у нього багато актуальних гуморесок. Всю зачитувати гумореску не буду, поставлю лише фрагмент, який виконує автор.
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, а не знає мови.
Українці хотіли б, щоб в усьому світі був мир. В Росії же хотіли б, щоб був в мире мир. Така фундаментальна річ, як любов. В російській мові є одне слово – любов, а в українській – любов і кохання. Наприклад, я люблю вареники. Ну, ніякого відношення до кохання вареники не мають. Тобто я не можу сказати, я кохаю вареники. Я люблю своє місто, в якому я родився, але це ніяк не відноситься до того, що я кохаю своє місто.
Як то кажуть, хорошу річ браком не назвуть. У нас річ, коли люди об'єднуються в сім'ю, називається шлюб, а всякий непотріб називається брак. Ну, діло навіть не в тому, що вона трошки бідніша, а в тому, що багато слів в російській мові походить від української мови. І ніяк не навпаки. Навпаки, це лише русизм і суржик. Ну, наприклад, я сьогодні снідав сирниками з чаєм. А як у росіян з творога получаються сирники?
В чем дело?
Мы любители русского языка.
Коли навіть згадати дитячі часи і казку, яку всі знають, яку вони чомусь називають «Русская народна сказка», де колобок тікає від діда з бабою, у мене запитання. Українське слово «коло», російське слово «круг». Чого він не круглобок? У них є флаг, український прапор, але є військове звання, яке називається прапорщик. Знову ж таки, до теми прапора. Прапори мають різні кольори. Українською мовою колір буде колір, в них колір буде цвіт, і в них прапор називається триколор. Про вербне воскресенье, а не ивовое воскресенье. Про тайну вечерю, а не тайний ужин. Теж багато питань. Знову ж таки, українці для очей носять окуляри. Росіяни для глаз носять очки. Ну добре, є таке старорежимне слово очі. Прям очі в російській мові. Є відомий, всесвітньо відомий романс «Очі чорні».
Очи черные, очи жгучие, очи страшные и прекрасные.
Ви точно його чули, він перекладений на багато мов світу. Чомусь він називається «Русский романс». Насправді романс циганський. А російськомовний текст написав Євген Гребінка. А Євген Гребінка родився в Пирятинському повіті на Полтавщині і є етнічним українцем. До речі, Євген Гребінка був одним із тих, хто долучився до того, щоб викупити Тараса Григоровича Шевченка з кріпацтва. Візьмемо такі загальні побутові штуки, наприклад, дні тижня. В нас є слово неділя. Наступний день після неділі буде понеділок. В російській мові слово воскресенье, але день після воскресенья називається понедільник. Тобто, знову ж таки, понедільник. Щоб вас переконати в тому, що російська все ж таки штучна імперська мова, а українська мова більш народна, візьмемо, наприклад, календар і назви місяців. Всі слав'янські народи мають досить логічні назви місяців. Ось таблиця, яка показує, як називаються місяці, скажімо, чешською, польською, хорватською, словенською, білоруською, українською. Я зачитаю лише білоруські, тому що не знаю, як правильно читаються чешські, польські, хорватські, словенські літери.
Січень в Білорусі називається студзень, лютий – люти, березень – сакавік, квітень – красавік, травень – май, червень – червень, липень – ліпень, серпень – жнівень, вересень – вересень, жовтень – кастричник, листопад – листопад, грудень – снежень. А як же російською будуть місяці? Тобто Петро Перший просто запозичив європейський календар і нічого спільного з російською мовою ці назви не мають. Мабуть, дуже важливими для росіян є июль в честь імператора Юлія Цезаря і Август в честь римського імператора Октавіана Августа. Тобто великий могучий русский язык – це все, звісно, пропагандний пафос для возвеличення цієї мови, а стереотип, де городські говорять по-русски, а селюки говорять на українському, теж антиукраїнський пропагандний стереотип. Тому, панове, шануймося і з задоволенням переходимо на нашу рідну солов'їну.